Ось цю комунікацію якраз і продовжимо. З нами Олексій УСТЕНКО, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий вечір.
Пан міністр казав про важливість налагодження комунікації з суспільством з приводу економії електроенергії. Ми можемо внести свій внесок, перепрошую за тавтологію, просто зараз. Наскільки важливо економити, як кожен з нас може допомогти нашій енергосистемі, пане Олексію?
А, так важливо, щоб ми економили і, безумовно, щоб наші підприємства вкладали в енергоефективність. Не треба забувати і місцевій владі про те, що є енергоефективність, про те, що є там багато різних програм для того, щоб втрачати менше тепла. Ну і, безумовно, це важливо для кожного. Переживемо зиму і переможемо. Тому тут, ну, дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали, що наша енергетика після постійних атак минулого року, що вона дійсно багато чого там поремонтована, але в будь-якому випадку є сьогодні таке велике навантаження і потрібно споживати електроенергію економно.
Пане Олексію, хочу про алгоритми запозичення електроенергії у наших сусідів. сьомого грудня рівень споживання електроенергії був максимально високим з початку опалювального сезону. Не вистачало нам власних потужностей і довелося допомогу просити Словаччини, Польщі та Румунії. Принаймні про це говорить голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, алгоритм дій – це рішення ухвалюється безпосередньо керівництвом «Укренерго» в такі пікові моменти? Чи тут потрібна згода уряду, Верховної Ради? Як це працює?
Ні, це достатньо тільки Укренерго. І тут ми розуміємо, що там з початку повномасштабної війни ми під'єднані до європейської енергомережі, і тому в такі пікові моменти, коли нам, нам потрібно більше електроенергії, ми імпортуємо електроенергію з сусідніх європейських країн.
Пане Олексію, з приводу пального ще хотіли запитати, тим більше, що під час сьогоднішнього ефіру ми вже піднімали цю тему. Мається на увазі блокаду наших вантажівок, в тому числі на україно-польському кордоні. Ось прочитали інформацію з приводу можливих так неприємностей на українсько-угорському кордоні. Ваш прогноз щодо цін на паливо, чи ну, нам слід готуватися до того, що з пальним будуть якісь перебої?
Ні, з пальним перебоїв не буде. Якщо ми подивимося, наприклад, на скраплений газ, то вже там з початку цього тижня ціна на автозаправочних станціях, вона потрошку, але йде вниз. В принципі, ми можемо сказати, що того ресурсу, який зайшов в Україну, його вже достатньо для того, щоб ціна почала знижуватися. Тим паче, що на внутрішньому ринку ціна за тонну скрапленого газу на сьогодні в опті складає вже приблизно сорок три-сорок п'ять тисяч за тонну, а це приблизно двадцять, ну, десь приблизно двадцять шість двадцять, двадцять п'ять гривень за е, літр скрапленого газу. І тому в той момент, коли автозаправочні станції допродають дорогий ресурс, який у них е, був куплений, ціна почне далі знижуватися. Тобто ми, ми бачимо, що вона на сьогодні потрошку знижується. Більшість того ресурсу скрапленого газу, який ми сьогодні завозимо в Україну, він у нас закуповується в Румунії. До блокади польського кордону сорок відсотків скрапленого газу закуповувалось в Польщі. На сьогодні ми переходимо на закупівлю скрапленого газу в Румунії. Частково він теж іде з Польщі, але йде в основному вагонами. А автотранспортом він іде якраз таки, ну, наприклад, там з Галацу, це Румунія. Якщо ми бач, подивимося на дизельне пальне, то оптова ціна теж, вона на сьогоднішній день впала до сорока двох з половиною гривень за літр. Це оптова ціна. Тобто ми теж будемо бачити поступово зменшення ціни на автозаправочних станціях. Так само і з бензином. Тобто ситуація, вона плюс-мінус така сама. Ціна трошки пішла вниз на світовому ринку, а також, в принципі, тих, того запасу, який в нас є, який заходить, його достатньо для того, щоб в нас не було ніякого дефіциту. Плюс давайте не забувати, що блокада кордону – це блокада автомобільного транспорту. А після того, коли в нас заблокували автомобільний транспорт в Польщі, в нас там терміново, наприклад, скраплений газ пішов е, залізною дорогою. І тому, ну, а то, автотранспортом він пішов з, в Румунії. Тому сказати, що в нас будуть якісь перебої, чи в нас буде дефіцит палива, його не буде.
Угу.
І із тих тенденцій, які я на сьогоднішній день бачу, це буде поступово зниження ціни. Воно не буде суттєве, але невелике зниження все ж таки буде. На брендових заправках менше знижка буде, а ну, ті, які такі простіші заправки, на них ціна впаде сильніше.
Я хотіла якраз запитати, цілком природній процес, коли ціни повзуть вгору, а коли знижують, ну це рідко фіксується, але якщо так станеться, за вашими прогнозами, я особисто як водій буду цьому дуже рада.
Ні, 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 дивіться, ціна на скраплений газ, вона...
Я про, я про ціну на бензин.
Е, це, да. Е, ну і ціна теж на бензин. Якщо ви бачили, то минулого року в нас доход, у нас були моменти, коли в нас, наприклад, ціна на бензин доходила майже там до шістдесяти гривень, а потім вона знижувалась різко, потім знову піднімалася. Ціна на скраплений газ, вона і до е, війни вона могла дуже сильно хитатись, тому що це достатньо вузький ринок, і давайте ще не забувати, що в нас на момент дефіциту, нас же багато сушок, ну ті, які сушать сільхозпродукцію, вони працюють на скрапленому газі.
Угу.
І тому в нас потреба саме в скрапленому газі, вона була найбільша саме в ті місяці, коли почався, коли заблокували кордони, коли почався невеликий, але дефіцит.
Угу.
На сьогодні дефіциту, ще раз повторюся, вже немає. Сушки вже сезон, в принципі, закінчен.
Угу.
І тому споживання, воно менше, плюс погода, яка також впливає на зменшення споживання. І тому по скрапленому газу, ну, цілком об'єктивно, що ціна буде знижуватися. По, по диспаливу така сама ситуація, ще раз повторюся, оптова ціна на сьогодні на кордоні, це вже розмитнений ресурс, складає десь приблизно, ну, от сорок дві — сорок дві з половиною гривні за літр. Тому вона і автоматично на автозаправочних станціях має знизитися.
Пане Олексію, зафіксували, записали. Якщо цього не відбудеться, будемо звертатися до вас.
Ми вам ще, ще раз подзвонимо.
Так, домовились.
Дякуємо, дякуємо вам.
Так, домовились.
Олексій УСТЕНКО, народний депутат
Дякуємо.
Дякую.
України, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, митної та податкової політики, був з нами на зв'язку. А ми рухаємо.